Сьогодні у нас були декілька важливих речей і звернути увагу всіх засобів масової інформації на, на те, що сьогодні влада не хоче давати чітку відповідь на замовників кровавого побиття студентів тридцятого листопада. Сьогодні представники опозиційних фракцій «Батьківщини», «Удара» і «Свободи», три лідера були у Генерального прокурора України Пшонки, де ми звернули увагу на те, що дуже важливо на сьогоднішній день покарати всіх винних, тих, не тільки тих, хто виконував, а також замовників цього, цієї події, яка відбулася, яка збурила не тільки всю Україну, а весь світ. Ми впевнені в тому, що ми будемо робити все для того, щоб ні в якому разі не забалакати, для того, щоб ні в якому разі не сховали тих людей, які насправді є винними, давали укази, і ті, хто виконував, повинні бути покарані. І ми звернулись до Генерального прокурора, щоб він щодо притягнення від, і до відповідальності виконавців та організаторів побиття. Наша позиція залишається незмінною. Покарати, покарати всіх виновних в кровавому побитті студентів. Ми вимагаємо звільнити всіх, хто був і на сьогоднішній день ще знаходиться в в'язниці. І ключове, ми вимагаємо дострокових виборів, відставки уряду, який на сьогоднішній день відповідальний за зрив європейської інтеграції. Він повністю відповідальний за економічну і політичну кризу, в якій знаходиться Україна. І ми розуміємо, що вирішити проблеми, які є на сьогоднішній день в Україні, можна тільки через перезавантаження влади. Це означає дострокові вибори парламента та президента. Хочу також звернути увагу про вибори, які пройшли вчора в п'яти проблемних округах. Хочу сказати, що ці проблемні округи залишились проблемними. Звертаючи увагу, яким чином проходили вибори, маніпуляції, карусели, фальсифікації. Робилось все для того, щоб перемогли представники влади.
Виходячи з цього, ми розуміємо, що це підготовка до виборів п'ятнадцятого року. І якщо так далі буде продовжуватись, то можна вибори не проводити, тобто оголосити достроково, хто виграв. Ми вимагаємо реакції журналістів, ми вимагаємо реакції суспільства, ми звертаємо увагу на грубе порушення і розуміємо те, що це підготовка до п'ятнадцятого року і наша позиція залишається незмінною. Ми повинні зробити висновки з цього і повинні зробити все для того, щоб вибори і волевиявлення українців були чіткі і відповідали дійсності. Дякую за увагу. Якщо є питання, з великим задоволенням зможу на них відповісти. Будь ласка. Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, сьогодні було засідання в Зоряному, після чого Анна Герман сказала, що е, влада готова змінити уряд на дев'яносто відсотків, але Азаров залишається. Ваше відношення?
Ми впевнені в тому, що уряд повинен бути змінен і, і подати відставку. Часткове змінення уряду нічого не вирішить. І ми впевнені, що голова уряду пан Азаров повинен піти. І на ньому лежить також велика доля відповідальності в тому, що угода про асоціацію була зірвана. Доля велика відповідальності лежить на тому, що Україна сьогодні знаходиться в великій політичній та економічній кризі. Цей уряд неспроможний, він вже показав, і багато заяв гучних було, але, на жаль, нічого не було втілення, більш того, іде стагнація. Ми бачимо велику корупцію, ми бачимо падіння В В П, ми бачимо падіння виробництва, ми бачимо, яке падіння прямих інвестицій в країну, і це наслідки такого керівництва урядом. Дякую.
Скажіть, будь ласка, ще, чи є якась, е, скажіть, будь ласка, чи є якась інформація, що завтра буде підписуватись в Москві?
Завтра президент України Віктор Янукович вирушує до Москви, і інформації, що підписуватись не буде, але із різних джерел іде, що домовленості були. Домовленості були вже в ті моменти, коли він таємно літав до Москви. Це стосується отримання грошей для України, але ми знаємо, що просто так ніхто гроші давати не буде, інформації на якої немає. Є різні, різна інформація з різних джерел, що буде знижка на газ в обмін на українську трубу, на Дуже важливий стратегічний напрямок, який газотранспортна система, це є стратегічним, стратегічною ключовою складовою української економіки, і дуже не хотілося б, щоб були здані українські інтереси. Ми розуміємо, що е, потрібно повідомити, але, на жаль, ніхто з засобів масової інформації, ніхто в суспільстві інформацію не знає цього візиту, і ми отримаємо тільки інформацію після цього. Впевнений, що таким це не демократичний шлях, і умови переговорів ніхто на сьогоднішній день не знає. За які умови ми отримуємо кредити, за які умови отримуємо знижку на газ.